Де листочки в тебе є? Там щось є? Пішли подивимося. Там можна покрутити колеса, ти хотіла сказати. Чи листочки будеш тут збирати? Листочки? На дерево будеш вішати? Чи листочки впали з дерева? Дійсно. Де собачка? Де Лінчик? Де собачка? Є, Мелоді. Доганяй Мелоді. О, там? Там щось росте? Що там Мелоді делала? Щось нюхала? Нюх, нюх, нюх. Дощ пішов, да? Пішла? Доганяй її. Давай м'ячик будемо їй кидати. Де м'ячик її? Шукай м'ячик. Де м'ячик собачки? Так, кран там був, да? Така бочка велика. Оп. Так. Капає водичка. Кап-кап-кап. Дощик капає. Аделіна. Як капав дощик? Ти чуєш цей звук? Гав-гав.